Всім мої вітання. Доопрацював мотоблочний плуг. Випробував його, ну випробовував з адаптером, тому там трошки йшла втрата глибини. Ну, все одно я хочу вам показати, які результати. Я міряв, міряв. Давайте десь будемо міряти. <clears throat> Давайте. О, йду. Це, мабуть, я тут міряв, бо воно до глибини добрався зараз. Показую. Нічого я не підкладав, просто на землю так кинув. Там, я думаю, плюс-мінус то воно не видно. Десь 20. Не знаю, видно, не видно. А, відбиває. Бачите, сонце відбиває. Он 20, 21. Десь 21. Йдемте далі. Третій раз. Це, мабуть, ось до я і міряв, ось до продирав. О, показую, ложу не на горбку ось до, а ось до знизу. Отак. Скільки буде тут? Що ж це таке? 20. Даже менше трошки. Десь 19,5. Це ось до я міряв. Ну, давайте ось до в трьох місцях це і так. А ну, трошки. О. Я стаю на цю, щоб землю трошки опустилося, те, що накидано, а іменно на твердій землі. Тут десь теж десь в районі 20 буде, бачите. Десь 20. Давайте так, візьмемо 20. Передивився багато відео з самим мотоблоком. Максимум 23, більше я не зустрічав. Тут, я думаю, буде так само, приблизно плюс-мінус. Я мотоблоком ще ним не пробував сам орати. Це важкий чорнозем, мокро. Мокро, дивіться, брила, яка стоїть. Зараз, до речі, попробуємо на твердому, скільки він взяв, зараз все покажу, щоб самі побачили. Тут м'яко, тут, ну, обичний такий город, тільки що то мокро. Ось до твердо, дивіться, тут заїжджено. Та я і гній вивозив, і що хоч. Вон, бачите, які колії. Давайте таку, щоб було видно, що тут дорога. І воно їздило ось тут. Давайте тут, скільки він ось до, цікаво, на забитому бере. Бачите, тут воно твердінь, то тут зразу видно, о, що о, польова. Ложу цю. Теж в трьох місцях візьмемо. Ще раз наголошую, це тут заїжджено мотоблоком геть, прицепом геть сліди від колії. Скільки він тут бере.
14. Так само середній візьмемо 14. О, бачите, тут дотвердо, тут видно. О, забираю все, щоб показую, рівно лежить. Просто стаю. О. Тут а скільки в нас? Тут 15, так, щоб сонце не било. 15. І зараз візьмемо третій вимір, візьмемо середнє. Давайте десь ось до посередині, бо там, бачите, дуже забито. Десь візьмемо. Так. Скільки тут буде. Ще раз наголошую. Тут мало то, що мокро і це. Вон бриляки, які стоять, щоб ви бачили. Важкий чорнозем, забитий ще й мало до того. Навіть візьму 4, господи, 4 виміри зроблю, щоб бачили, скільки він бере. 15. Видно, не видно? 15. Там може якась похибка міліметр два, не треба там писати, що. Ось дивіться. Тут видно розколяті брили. Хочу ось до взяти. Яка тут? О, бачите? Тут зразу видно бриляки, скільки він в брилах бере. Це так, знаєте, для себе. Так само 15 десь. І того. Це з адаптером. Я думаю, якби самим мотоблоком, я думаю, там було б десь 16-17, більше не було б. Ось таке. Ну це, ще раз наголошую, це дуже в брилах. Там 20 на м'якому. Напишіть, як результати. Напишіть, як результати, ще треба доробляти чи ні. Ну я, в принципі, результатами задоволений. Я дуже багато часу потратив. Скажімо так, багатьох людей потривожив, щоб вони мені сказали, як там і що. Передивився відео всіх своїх підписників, як там вони що робили. Ну, і якось так в мене вийшло. Ще раз підкреслюю, ці всі результати з адаптером. Без адаптера можете до цих результатів ще додати сантиметри 2-3. Ну тут на твердому, я думаю, може сантиметр 2 не більше він взяв би.
Тут, я думаю, сантиметра теж 2-3 можна додати до цього. Я задоволений. Потім буду орати города. У нас таких сидератах я покажу, як він все оре. І того мотоблочний плуг 20 з адаптером, на твердому 15. Ну, там може навіть десь більше бути. Ось такі в мене результати вийшли. Що я зробив і як? Ще я покажу відео, як він паше сидерати, як він робить вже на скорості, бо тут, в принципі, що ж тут, ну, я не знаю, може метрів 10. Це тако просто перевіряв, виставляв, крутив, як воно що. Такий результат. До речі, це максимально 100 плуга, більше я вже нічого не вижму. І напишіть, будь ласка, в кого є PL4 Крючковський, іменно на таких важких ґрунтах з адаптером, як він йде. Іменно на таких забитих, з брилами. Не на якомусь там піску, а іменно на такому важкому чорноземі, як він себе веде. Чекаю коментарів. До нових відео, всім приємного дня.